Сьогодні, любі діти, ми зустрічаємо пані весну. Будемо розважати її, гратися, співати і танцювати. В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Та без сонця не прийде, сонце весну приведе. Тож давайте, любі діти, разом сонечко будити. Сонечко весняне, де ти?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце.
Обличчя моє кругленьке, діткам усміхається, промінці мої ласкаві, з землею вітаються, щоб родило рясно поле, зеленіло все навколо. Я дарую вам тепло, щоб навколо все жило. Квіти, трави, бджілки в лузі, будьте й ви щасливі друзі.
Вийди, вийди, сонечко, тебе дожидається. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Сонце, дякуємо красно, ти у небі сяєш ясно, зігрівай усе теплом, обдаровуй всіх добром.
Дякую, друзі, але мені час іти до інших малят. До побачення!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Ось і сонечко вже пішло. Час весну вже зустрічати, красну весноньку вітати. Тож виходьте, не баріться, сонцю й квітам усміхниться.
Вас вітаю я, малята, я весна, теплом багата, я люблю тепло й красу, подарунки всім несу. Для дівчат віночки з барвіночка, для хлоп'ят сопілки з вербової гілочки. Всім веселощі й гуляння і найкращі сподівання.
Весно, ти нам так багато дарунків принесла, і тепло, і квіти, і зелену травичку, і мамине свято. А ви знаєте, малята, що всі діти слухають своїх мам. А ось зараз ми побачимо, що сталося з неслухняним зайчиком, якого так і прозвали Непослушко.
В лісовій затишній хатці разом з мамою і татком проживало зайченятко, що найкраще має вушка, звали його Непослушко. А чому його так звали? Бо чомусь ці милі вушка не тримаються подушки. Ще в хатинці усі сплять, а вони вже норовлять утекти кудись із дому. Чи ж йому нема капусти, чи у мами борщ не смачний, а чи морква не така, а чи немає буряка? А тим часом Непослушко з хати вибіг і у двір, а із двору скоком в бір. Довго в лісі він гуляв, доки вечір не настав. Утомився, зажурився, бо без мами опинився, і заплакав під кущем.
Мамо, матусю, мені страшно в лісі самому блукати. Що я накоїв? Чому я матусю не слухав?
І побігла по лісі мишка. Чує, плаче під кущем зайчик Непослушко.
Пі-пі-пі. Чому ти, зайчику, плачеш?
Мені так самому в лісі страшно без мами, ніхто мене не пригорне, смачною морквинкою не нагодує. Мишко, будь ласка, будь моєю мамою.
Вибач, зайчику, я не можу бути твоєю мамою, адже мене вдома чекають мої дітки, мишенятка. Я їм на вечерю зерняток назбирала. Побіжу швиденько додому, до дітей. Вони мене зачекалися.
Знов заплакав непослушко. Опустивши довгі вушка, ось прибігла їжачиха мама.
Чому ти, зайчику, плачеш?
Мені так самому в лісі страшно без мами, ніхто мене не пригорне, смачною морквинкою не нагодує. Будь ласка, будь моєю мамою.
Вибач, зайчику, я не можу бути твоєю мамою. Мене вдома чекають мої дітки, маленькі їжачки. Я їм на вечерю яблучки внесу. Побіжу швиденько я додому до діток, вони мене зачекалися.
І знову плаче непослушко. Опустивши довгі вушка, ніч надходить, страшно в лісі, можна втрапить в зуби лису. А тим часом мама не їла, не спала, зайчика свого в лісі неслухняного шукала.
Зайчику, непослушко, де ти, мій синочку?
Матусю, тут я. Вибач мені, я зрозумів, що так не можна робити. Ти у мене одна найкраща, найніжніша. Я тебе дуже люблю, буду завжди тебе слухатись, ніколи не буду утікати.
Мама рада, вся родина, що знайшлася їх дитина. Ось бачите, що може трапитись, коли діти неслухняні. Отже, ви пам'ятайте на все своє життя, що матусь потрібно шанувати.
Як весна, весна.
Дорогі дітки, з пошани до матері починається людина. Пам'ятаймо, це якщо хочемо ми, щоб наш рід не перевівся, щоб діти виростали милосердними, чуйними людьми. Нехай свічка палкого материнського серця повсякчас освітлює їхню життєву дорогу.